Ну і ну, що це в нас тут? Маленький чоловічок у маленькій броні дзеленчить і бренчить у моєму лігві, наче крихітна бляшанка, напхана собачим лайном. Ти справді думаєш, що твій маленький меч зубочистка і твій крихітний дитячий щит тебе врятують? Хіба ти не знаєш, хто я? Ти мале гімно. Я древній. Я всемогутній. Я володар вічної пітьми. Я можу рознести тебе, навіть півпальця не напруживши. Мале гімно. Вриваєшся в мої кляті володіння. Бле, я міг би вирвати тобі хребет із заплющеними очима і руками зав'язаними. А, чорт забирай, як це можливо? Який жорстокий поворот долі. Хіба зараз не 9 вечора? О, клятий перехід на літній час. Але що це? Ти даруєш милосердя? Ти даєш мені води? О, дякую, друже. Так, дай мені. Це що, бляха, свята вода? Ну навіщо ти так зі мною? За що мені така кара? О, ти що, готуєш сніданок на моєму тліючому тілі? Можна мені трохи?
Підпишись на канал, постав вподобайку та залиш коментар в очікуванні нових озвучок та книжок.